Так, беремо в нашу ємність, кидаємо 400 грам муки. Кинули. До муки додаємо 120 грам цукру. Візьмемо, напевно, треба взяти для цукру, візьмемо менше, бо тут є 200, а 120 грам немає. Зараз я візьму, у мене такі є мисочки, вони є різних розмірів. Подивимося, яка з них найкраща. Цукер. Все. От візьмемо цю, у мене така є, ще маленька, вона менша. І візьмемо тут 120 грам цукру. Це є 5 столових ложок з чубком. Ми висипаємо сюди. Дамо ще розпушувач. Даємо одну чайну ложечку, бачите, розпушувача, просіємо його. Окей. Додали. Додаємо сюди ще 120 грам цукру. Додали. Розмішуємо. Щіпку солі ще, таку дрібочку дамо солі. Дрібку солі. Думаю, що отак вистачить. Розмішуємо. І що ще ми сюди маємо додати? Масло, обов'язково масло, сметану, одне яйце. До нашої муки ми додаємо 180 грам масла. Може, трошки менше, більше, трошки менше, але це не так важливо. Масло я витягнула щойно з холодильника, так що мені треба, щоб його скоренько натерти, щоб воно мені в руках розм'ялося.
Хочу вам сказати, що я недавно пекла сливовий пляцок, і навіть десь в мене на каналі є. Але це був такий, тісто таке воно лите було. А таке тісто, яке я зараз роблю, це таке пісочне тісто до сливок, яке робила завжди моя бабуся, але по татовій лінії. Вона у нас була така правильна, така організована. Така, вона завжди робила, вона була у нас бйонда, мала біле волосся і довгі коси. Це була краса неймовірна. Окей, я до неї не вдалася. В неї вдалися другі мої брати і сестри. Вона мала троє дітей, серед них і мій тато. Окей, померла вона в такому порівняно молодому віці, переважно. Я була тоді ще маленькою. Ну, не таку ж. Так, я кинула сюди масло, дам ще яйце. Окей. І дам ще сметану. Окей. Так, яйце я дала і даю сметану. Любої жирності. У мене 18. Отака у мене сметана і 18% жирності. Я, правда, ніколи не дивлюся на жирність сметани. Окей. Ми відкриємо її і дамо. Окей. Це викинемо. Сметани мусимо взяти чисту ложку. Сметани дамо 2 столові ложки. Окей. Сметана у нас така густа. Окей. Одна і друга. Окей. І тепер ложкою замішаємо. Сметану поставимо на місце. Закриємо кришкою, поставимо в холодильник.
Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім будемо домішувати руками. І так, що ми до нашого тіста додали? В першу чергу муку, до муки додали розпушувач, до розпушувача додали дрібку солі, до дрібку солі додали цукор, до цукру додали масло, до масла додали яйце і додали сметани. І тепер замішуємо рукою. Окей. Тісто вимішувати довго не треба. Треба, щоб воно зібралося все купи. То є пісочне тісто. Окей. Тісто ми замішали і тепер кладемо його на 15 хвилин, щоб воно відпочило в холодильнику. Окей. Поки наше тісто стоїть в холодильнику, ми вернулися до наших сливок. Сюди ми дали сливки почищені. І що ми зробили? Може, їх мало, не знаю. Ну, подивимося. Може, ще трошки почистимо. Ну, ще почистимо з 5 сливок. Ми сюди додамо ще цинамон, корицю. Так, трошки, чуть-чуть. От скільки? На кінчик ножа. От, так, дали ми корицю. І дамо пів столової ложки, пів столової ложки дамо крохмалю. У мене картопляний. От. Я його, у мене він отак зроблений. Зараз я його трошечки У мене отакий картопляний. Бачите, патати. Патати по-італійськи картопля. І даємо його небагато. От скільки? Окей. Зараз подивлюся, перемішати. Подивлюся, ні, дамо все-таки пів столової ложки. І залишаємо. Але я так думаю, що сюди ще треба, певне, дуже буде мало тих сливок. А може і ні. Треба 400 грам, так по цьому, по науці. <laughs> Ну, я не знаю. Це любимий пляцок моєї бабусі. Вона його, як тільки почався сезон сливок, вона їх відразу починала пекти. Сюди я ще додам, почищу 5 сливок. Я думаю, тоді буде вистачить. Хай вона чекає. Так, все це кладемо на місце, це на місце, це на місце. Робимо порядок. Окей. Це сюди. Це сюди. Окей. Це сюди. Поки я буду чистити сливки, я перед тим хочу напитися кави. У мене кава така, зараз вам покажу. Беру капсулу. Еспресо, бачите, написано. В мене машинка називається Dolce Gusto. І тільки до цієї машинки є отакі Dolce Gusto капсули. Є всякі капсули, є капсули Кімбо, Лаваца, все, що хочете, є. Ну, моя машинка ті капсули не бере, їй треба тільки свої капсули. Включаю машинку і чекаю. Кладу горнятко і чекаю. Як тільки отут засвітиться жовте світло, значить кава моя готова. Отак буде видно. Так, це викидаємо. І зараз зробимо порядок, помиємо, поки на то все чекатимемо. Приготуємо собі також форму, в чому будемо готувати. Бачите, вже стало жовте світло, і ми включаємо нашу каву.
Кава гаряча, кава з п'янкою. Я знаю, як ми колись робили, крутили, кидали цукор, кидали розчинну каву, прикрутили, крутили. Багато не хочу. Окей. І відкриваю оцю штуку, витягаю оцю каву, вона вже другий раз нікудишня. І починаю пити. Так. Тільки я собі цукру трошки кину, кидаю одну ложку цукру. Поки то все в холодильнику там робиться, я п'ю каву. Перед тим помила посуду, трохи поприбирала на столі. І поки воно там, піду включу духовку, вона в мене на вулиці, бо у нас ще дуже жарко. І що зроблю? І звару для нас з чоловіком таку овочеву легеньку, такий овочевий легенький суп, або таку овочеву легеньку зупу. Це буде на перше, на друге ще не знаю. Так що п'ю каву, насолоджуюся, а все собі пригадую, як тільки собі роблю таку каву, все собі пригадую той момент мого життя, коли я приходила до такої хорошої, ну не подруга вона мені була, вона була набагато старша від мене, до такої жіночки, вона працювала директором крутого магазину, такого гастрономічного. І така була дуже, дуже, дуже правильна, дуже, дуже хороша Дана Йосипівна. Я приходила до неї, і вона все говорила: Надя, давайте ми будемо з вами робити каву з п'янкою. Ми брали ложку чайну кави розчинної, кидали ложку цукру і дуже сильно то розтирали. Коли ми розтерли, наливали кип'ятку, і утворювалася така п'янка. Тепер нічого не треба терти. Поставив машинку, машинка то все натерла, дала, і я вже п'ю. Отака вітання, Дана Йосипівна, якщо ти мене дивишся. Ми витягнули з холодильника тісто і ріжемо його отак. Цю частину кладемо в морозилку. А цю частину отак. Ми будемо розтягати, робимо отак, робимо таке колечко і будемо його розтягати. Тільки собі кинемо ще муки. Окей.
О, воно ще би хотіло бути в цьому, в холодильнику. Візьму шкрибок. Де він у мене є? Тут є взагалі, тут немає. Окей. Трохи дамо муки. Отак. І отак його розтягнемо. Оце все отак підтягнемо. Окей. О, візьмемо це. Візьмемо оце 24. От таке щось у нас вийшло. Таке. Зараз будемо складати сливки. Отак чи отак, не знаю як. Отак, напевно. Отак, трошечки, трошечки ось так. Угу. Ось так. Окей. Вибачте.
Угу. Окей. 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 Тут трошечки недобре, але то нічого. І кладемо це все в холодильник. Лишилося майже одна сливка. Миємо руки і кладемо в холодильник, поки друге нам не. Так, ми витягнули наш пляцок з холодильника і тісто з морозилки. То треба робити дуже швидко, тому що воно скоро розтає. Окей, отак ми його натираємо. По всьому тісті, отак. Ми його натерли і так легенько його поправимо, щоб його всюди було однаково. Окей. І несемо в нашу духовку. Окей. Почекайте, я почищу руки. Не знаю, коли він там. І так, наш пляцок готовий. Даємо йому трошечки остинути, потім відкриваємо і посипаємо пудрою. Як ми то робимо, я вам покажу трошечки пізніше. І так, любі мої, наш пляцок сливок готовий. Ми вже його відкрили, нам ще треба тільки низ зняти. Ну, низ зачекає трошечки. Я хочу його зняти, навіть не знаю.